Доброго ранку, малята! Вітаю вас на нашому занятті з математики. Тож сідайте зручненько та слухайте уважно. В одному ставці жили веселі жабенята. З настанням вечора вони вистрибували з води та вмощувалися на листях латаття і починали свою пісню. Ось, послухайте їх. Як весело співають жабенята. Вони дружно заводили свою пісню та дуже старалися. А ви вже полічили, скільки жабенят сиділо на листочках? Так, їх було 6, якщо ви полічили вірно. Але одне жабеня вирішило піти. Як ви гадаєте, після того, як жабеня пішло, їх стало більше чи менше? Давайте це з вами зараз з'ясуємо. Поставимо жабенят в один рядочок та позначимо кожне жабеня умовною фішкою, трикутничком. Скільки жабенят, скільки й трикутників. Під кожним жабеням трикутник. Одне жабеня зникло, пішло. Значить, ми поставимо знак, який в математиці називається відняти або мінус. 6 трикутників мінус 1 трикутник дорівнює 5. Цифрами це виглядає ось так. 6 відняти 1 дорівнює 5. Які м'ячі залишаться? В одній коробочці лежали два великих жовтих м'ячика та три маленьких. Забрали з коробки три маленьких. Які м'ячі залишилися? І скільки їх? В іншому випадку забрали два великих м'ячика. Які м'ячі залишаться в коробочці? Подумай та скажи.
А зараз ми цей вираз запишемо цифрами. 5 відняти 3 дорівнює 2. 5 відняти 2 дорівнює 3. У Катрусі день народження, і матуся приготувала їй, спекла ось такий чудовий торт. Смачний, гарний. І Катруся чекає товаришів. Ось і друзі завітали. Їм було весело, але час пригощати друзів. Але ось в чому справа. Торт один, а друзів багато. Що потрібно зробити, щоб пригостити кожного тортом? Так, поділити його. Спочатку Катруся поділила на дві частини пополам. Але ж друзів більше, тож потрібно ще ділити торт. Тож Катруся поділила їх ось на такі частинки, на маленькі шматочки, на частинки від цілого торта, щоб кожному дістався шматочок смачного торта. Та пригостила друзів кожного по одній частинці, по одному шматочку торта. Нікого не забула, всіх пригостила. Чому? Тому що вона поділила цілий торт на маленькі частинки. Це цілий торт, це частина. Запам'ятайте, друзі. Великий торт цілий, а маленький шматочок – це частина від цілого. На тарілці лежав апельсин, а це частинка апельсина.
Запам'ятали, де ціле, а де частина? Яблуко ціле і половина, частина яблука. Тож сьогодні ми з вами познайомилися з цілим і частиною.